Господи, нехай буде воля Твоя, кожен день ми торочимо в Отче наш, а тим часом хочемо, щоб було по-нашому. Я сказала, я сказав, має бути отак. Має бути так, як хочеш ти, чи має бути по-Божому? Чи має бути Його воля у світі, Його царство? Тому, дорогі брати і сестри, підлість легких гріхів є настільки потужна, що якщо ми їх не стерегтимемося, то ми їх і навіть і не бачитимемо. До нас часто приходять люди, які кажуть: «Отець, в мене тяжких гріхів нема». І ти сидиш в сповідальниці і дуже радієш, що тяжких гріхів нема. І далі думаєш, ну то людина назве легкі гріхи. А людина що починає казати? В мене тяжких гріхів нема, але я щодня молюся, до храму ходжу, святе Писання читаю. В сповідальниці ваші молитви мене зовсім не цікавлять. Як ти гріхи свої покажи? Так нема ж. Нема тому, що ти їх не бачиш. Вони надягнули камуфляж, маскувальну сітку і так перед тобою сховалися, що ти їх просто не помічаєш. А потім ти молишся, і ніби Бог тебе не чує. А чому? Бо в тебе такий мішок гріхів, що ти їх просто не можеш двигнути. Бог гупає кулаком, ногою двері вибиває, але не може відкрити твоїх дверей, тому що клямка зсередини.